Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, кілька слів хочеться сказати. Про цю борону дуже багато людей цікавляться, що, як, куди, польська, не польська, де бралася, скільки коштує, там, коли привезуть, за скільки і так далі. Дивіться, даної борони ціна двадцять дві з половиною тисячі гривень. Одна з таких найнижчих цін, як я проштудірував по інтернеті, прошвернувся. Магазин називається Агровес. Привезли вони бігом, проконсультували людину, що для чого підійде. Людині треба було зробити так, щоб та борона була трошечки якби легша, щоб не так насилити тракторця. У них є така послуга, на секціях оці чавунні деталі вони замінили на сталеві. І скинули з борони десь порядка шістдесят-сімдесят кілограмів ваги. Що немаловажно через те, що борона сама, її рама довга, і через плече якби її вага кожен кілограм грає велику роль. Оперативно привезли, ціна невеличка. Якщо ви десь знаходитеся близько, там щось буде чисто символічне. Наприклад, ціна на Волинь, доставка з їхнього магазину тисяча п'ятсот гривень коштує. От, і так далі. Тому магазин нормальний, дійсно якісна борона. В роботі можете от її бачити, як вона працює. Можливо, там комусь треба дійсно щось серйозніше, то вже відштовхуєтеся від того, що вам треба. Але в них є метр тридцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, два метри і так далі. Вся є документація, що борона, деталі, тобто до неї куплені в Польщі, ну, складаються відповідно в Україні. Ну, логічно подумати, бо її в розібраному вигляді набагато легше і дешевше, я так думаю, транспортувати. Тому, кому треба, хто так допитувався, я всім, на жаль, як то кажуть, кожному сто раз відповідати не можу. От вам кусочок відео. Хочете нормальне навісне, якісне, з нормальним магазином, щоб мати справу, щоб швидко, дешево привезли, щоб якісна була річ, то, будь ласка, звертайтеся в магазин той Агровес. Ну, не знаю, я в ньому ще поки нічого не брав, але в скорім часі дещо візьму, щоб, як то кажуть, на собі перевірити якість їхньої продукції. Дуже вже вельми мені цікаво. Ну і заразом ви будете бачити, чи мене надурили, чи не надурили, чи то тільки комусь пощастило, а мені не пощастить. Однозначно це перевіримо, але я надіюся, я би, знаєте, Можливо, от люди мене як не знали, так, вони зі мною спілкувалися, як і з кожним, я надіюся, приємні люди, компетентні. Раз, два, все пояснили, все добре. Тобто мені сподобалося мати з ними справу, я надіюся, що у вас так само все з ними якнайкраще складеться. От і все. Тобто предвзятого якогось відношення не було відразу. Стандартна розмова, адекватна, спокійна, все пояснили, за все домовились. Людину, які везли борону, за все попередили, заздалегідь, тоді-тоді, в такий-такий день, все було написано, повідомлено. Привезли, розгрузили, помогли скласти, все добре, все прекрасно. От по факту отримання ви платите гроші за той товар, який ви бачите на власні очі. Ніхто стріляти в лоб не буде, якщо ви, наприклад, вам щось там не підійде, все можна вирішити з тим магазином, повірте мені, так. А наразі все, що міг, те розказав. Дивіться, любуйтеся, борона прикольна. Е, друге відео — це просто демонстрація роботи такої борони метр тридцять. На жаль, тут е, ця борона в тому магазині не купувалася, це тільки для демонстрації, що от така борона метр тридцять, на що вона здатна, до якої техніки плюс-мінус вона підходить. Наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.